Військові походи та грандіозні битви, криваві сутички один на один з ворогом, перемоги і поразки, втомливі переїзди і конспіративні зустрічі, шифровані листи і перехоплені таємні записки, офіційні прийоми монархами Європи та Азії і перебування у злиденному стані, літературні читання і філософські диспути, довголітня вірність коханій дружині і передчасна смерть улюблених дітей – ось невеликий перелік героїчних, детективних і трагічних сюжетів, які супроводжували славетного сина України Пилипа Орлика протягом усього життя. Цікаво, що один з найбільших українських патріотів свого часу народився на території сучасної Білорусії. Сьогодні мала батьківщина видатного гетьмана Пилипа Орлика є невеличким селом Касутою Вілейського району Мінської області, що за сто три кілометри на північний захід від Мінська. Відомо, що на початку дев'яностих років сімнадцятого століття мати Пилипа Орлика Марія Малаховська продала свої маєтності у Білорусії та переїхала з сином до України. Тут Пилип вступив до філософського класу Києво-Могилянської академії, яку закінчив у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році. У стінах цього відомого на всю Європу навчального закладу майбутній гетьман виявив особливий хист до іноземних мов, богословських наук, історії, логіки, риторики і особливо поетики. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році Пилип Орлик написав латиномовний панегірик «Алкід російський тріумфальним лавром укоронований» на честь військових перемог гетьмана Івана Мазепи. Однак замисел його твору був значно ширший, ніж просте вихваляння заслуг можновладця. Автор намагався витворити ідеологему, яка могла б виконувати певні функції у світоглядній системі українців. Тобто, якщо говорити сучасною мовою, він виписав тогочасну національну ідею. Одним з головних її постулатів стало апелювання Орлика до античної римської спадщини та переконування читачів у тому, що українські козацькі правителі є християнськими праведниками і діють згідно з Божим промислом, а тому прирівнюються до провідних великокнязівських дворів Європи.
Досить промовистим виглядає і той факт, що у іншому віршованому творі Гіппомені Сарматському Орлик розвинув свої тези щодо вироблення головної української ідеї того часу. Вони були акумульовані у висловлюванні «Київ – це Рим новий». Тут йшлося не лише про Київ як православну столицю, а й про бажання бачити його новим політичним центром цього регіону Європи. На думку Орлика, Гетьманщина мала повне право на успадкування не лише культурних, а й політичних традицій античного Риму. Природній поетичний талант, глибока ерудиція, освіта високого європейського рівня дозволили Орлику за короткий проміжок часу стати знаним політиком і зайняти місце правої руки гетьмана Мазепи. Захоплення європейською літературою, відомо, що в будинку Орлика в столичному Батурині знаходилася велика бібліотека, зблизило його з Мазепою. А вже у тисяча сімсот другому році гетьман стає хрещеним батьком другої дитини Пилипа і Ганни Орликів, Григорія, майбутнього генерал-поручика французької армії та найближчого дорадника свого батька. У результаті Полтавської катастрофи тисяча сімсот дев'ятого року Орлик разом із Мазепою та Карлом дванадцятим відступив до Бендерської фортеці в Молдові, що належала Османській імперії. Трагедія поразки під Полтавою та втеча до диких околиць глибоко відклалася в душі козацького провідника. Він неодноразово згадував про це у своїх листах та щоденнику, але не зламала в ньому патріота своєї землі. Пилип Орлик неодноразово засвідчував відданість гетьману навіть тоді, коли Мазепа, перебуваючи вже на смертному одрі, віддалив його від себе, сподіваючись передати гетьманську булаву своєму племінникові Андрію Войнаровському. Однак старшина та козаки, зважаючи на те, що Орлик довгий час був найближчим дорадником Івана Мазепи, на його освіченість, порядність та професіоналізм, бажали бачити його своїм гетьманом. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року генерального писаря Пилипа Орлика обрали гетьманом війська Запорозького обох сторін Дніпра.
Гетьманування Пилипа Орлика було насичене подіями різного характеру. Однак найголовнішим серед них стало ухвалення в тисяча сімсот десятому році договірного документу між українським гетьманом, шведським королем та козацькою старшиною, договори і постанови законів і вольностей військових. Цей справді конституційний акт не лише підсумував державно-політичний та суспільний розвиток України від часів Богдана Хмельницького, але й узаконив основні напрями політико-правового існування козацької держави в майбутньому. Протягом тисяча сімсот одинадцятого – тисяча сімсот тринадцятого років Пилип Орлик очолив два великих військових походи з метою відвоювання правобережжя. У цей час він також брав участь у переможній для українців Прутській баталії, укладав договори з Османською імперією та Кримським ханством, проводив переговори з урядом Речі Посполитої, відсилав своїх представників на лівобережну Україну, одним словом, робив усе можливе для того, щоб відвоювати втрачений край. Пилип Орлик вів особистий щоденник, який, по суті, став його своєрідним заповітом для наступних поколінь. Він має обсяг понад дві тисячі сторінок та зберігається в архіві Міністерства закордонних справ Франції в Парижі. Записи гетьмана-вигнанця за своїм змістом є не лише подорожнім щоденником, але й великим збірником, який з одного боку відтворює особисті реакції автора на ті чи інші події його життя та побуту, а з іншого містить відгуки на все, що доходило до Орлика з міжнародного життя. Символічним є висновки відомого французького історика Даніеля Бовуа, який порівнював Пилипа Орлика з видатним європейським просвітителем Вольтером. Окрім того, вчений з Франції засвідчив велику історичну цінність щоденника гетьмана, який у вісімнадцятому столітті документально підтвердив усвідомлення української ідеї в Європі. Воїн, політик та інтелектуал не лише народився, але й помер поза територією України. Протягом десятиліть Пилип Орлик жив у матеріальній скруті, позбавлений родинного тепла, але не скорений.
В умовах довголітньої вимушеної еміграції Молдова, Швеція, Австрія, Чехія, Польща, Греція, Румунія, що тривала протягом тисяча сімсот чотирнадцятого – тисяча сімсот сорок другого років, гетьман зберіг палке бажання зробити Україну вільною.